Литовський забудовник Дубріцкас утік з Одеси та залишив інвесторів без житла. Литовський забудовник і власник компанії Graf Development Гердас Дубріцкас з початку повномасштабної війни втік в Іспанію і заморозив будівництво багатьох Ж К в Одесі. Одним з відомих проєктів Graf Development був Ж К Derby Style House на Фонтанській дорозі шість. Там продали найбільшу кількість квартир, але навіть не добудували першу секцію, хоча планувалося побудувати шість. Зараз роботи заморожені і лише перша секція введена в експлуатацію. У березні дві тисячі дев'ятнадцятого року департамент ДАБІ в Одеській області скасував МО для забудови земельної ділянки на Фонтанській дорозі шість. Проте в судовому порядку забудовник поновив їх дію. А в рамках кримінального провадження восьмого лютого дві тисячі двадцять першого року було накладено арешт на незавершений багатоквартирний житловий комплекс з забороною користування земельною ділянкою та проведення будь-яких підготовчих та будівельних робіт. Вказаний арешт девелопер намагався оскаржувати. Іншим покинутим проєктом Дубріцкаса є Ж К «Граф» на Катерининській та Ж К «Приморські сади». Проте навіть уже в зданих будинках мешканці стикаються з багатьма проблемами. Наприклад, у Ж К «Манхеттен» жителі досі платять за електроенергію за промисловим тарифом, оскільки ДТЕК має претензії до забудовника через невиконання технічних умов підключення. Також у будинку «Граф» у Відраді забудовник незаконно добудував чотири додаткові поверхи, які оформив з численними порушеннями.